Сонечко, Я квіточці, хай вона росте. Я дощиком, лися, мов з вітря. Друзям їм добра. Доброго ранку, мої малята. Доброго ранку малята. Запрошую вас на заняття зліплення. Осінь подарувала нам багато щедрих дарунків. І сьогодні я пропоную вам зліпити з пластиліну ці дарунки, це овочі. Дітки, ми сьогодні з вами будемо ліпити ось такі овочі: Це у нас помідорчик, це морквинка, а це огірочок. Для того, щоб зліпити такі овочі, нам знадобиться пластилін червоненького кольору шматочок, зелененького, два шматочка, один меншенький для зелені. і... Оранжевий стека та дощечка для ліплення. Тож, давайте почнемо з нами з помідорчика. Беремо шматочок пластиліну, гріємо його в долоньках, щоб він був слухняний. Чую, що він слухняний, кладемо шматочок між долоньками і починаємо по колу, трошки придавлюючи, розкочувати його у кульку. Так, ще трошки Такий у нас вийшов кругленький помідорчик. Можна зробити пальчиком таку нібито ямку. Так, поклали наш помідорчик. Тепер ми будемо ліпити огірочок. Для цього ми беремо пластилін зеленого кольору. Знову ж його розігріваємо між долоньками, щоб він був слухняний. І починаємо розкочувати спочатку у кульку, як і помідорчик. Коли вже вийшла рівненька-гарненька ось така кулька, рухами вперед-назад ми його розкочуємо у колбаску. Можна ровніше зробити на дощечки. Ось подивіться, яка у нас вийшла колбаска. І тепер краї ми заладжуємо, щоб вони були рівненькі і красиві. У нас нібито вийшов справжній огурчик. Подивіться. Так. Є огірочок і залишилась нам морквинка. Беремо пластилін оранжевого кольору, гріємо його між долоньками. Так. І коли вже відчули, що він став слухняний, починаємо спочатку знову ж таки розкочувати у кульку. а кульку вперед-назад рухами. Розкочуємо у ковбаску, трошки придавлюємо, щоб воно ставало ковбаскою. Подивіться, яка в нас вийшла морквинка. Одну сторону ми з вами трошки витягуємо, щоб наша морквинка була з одного боку гостренька. А з іншого боку ширша і навпаки така більш тупенька. Подивіться, яка в нас вийшла морквинка. Зараз ми з вами прикрасимо наші овочі. Починаємо з морквинки. У нас був шматочок зеленого пластиліну. Ми відриваємо шматочок. На долоньки скочуємо його у кульку маленьку, розплющуємо і ось так ручка прижимаємо, і це у нас буде зелененькі листочки нашої морквинки. І другу робимо таку ж кульку, розплющуємо і нібито його. Стискаємо. Ось така вийшла морквинка у нас. Ми її прикрашаємо, дітки, морквинку нашу, нібито справжня була. Так, подивіться, тепер беремо наш огірочок, додаємо штрихів, щоб він був схожий на справжній огірочок. Так, і відриваємо маленький-маленький шматочок, відщіпуємо пластиліну, скочуємо його, а потім ось на такий хвостик перетворюємо і додаємо до нашого огірочка. І залишився помідорчик у нас. Ми робили замовий, бачите, таку, як в ось туди, в цю падинку, ми посадимо з вами гілочку зелену, щоб наш а, помідорчик був схож на справжній. Відщипнули шматочок пластиліну, скотали окульку та ось таку ковбаску. Ковбаску навпіл повернули і причепили до нашого помідорчика. Ось такі овочі у нас вийшли, дітки. Робіть, будь ласка.